Сьогодні ми підведемо підсумки тижня на Донеччині. По-перше, ситуація на фронті. Ворог кожного дня біля двох тисяч разів обстрілює Донеччину. Окупанти використовують тактику терору, здійснюють обстріли з реактивних систем залпового вогню та авіації по цивільних об'єктах Донеччини. Сили оборони відбивають атаки та тримають оборону, успішно нищать ворожу техніку. Ворог не припиняє обстрілювати як Авдіївку, Мар'їнку, Бахмут та Лиманський напрямок. На жаль, все частіше від ракет окупантів потерпають міста у відносному тилу. На сьогодні триває обов'язкова евакуація з Донеччини та евакуація в примусовий спосіб з Мар'їнської, Торецької та Очеретинської громади. Евакуація – це складне рішення, про це може врятувати життя вам та вашим рідним. Будь ласка, збережіть себе, евакуюйтесь, вкотре нагадуємо про це. Як я вже неодноразово зазначав, пріоритетом у роботі місцевої влади повинна бути допомога нашим захисникам. Тому нещодавно разом з головою Антимонопольного комітету України Павлом Кириленко та благодійником Едуардом Мкртичаном, очільником проєкту щодо виробництва еф пі ві-дроном Володимиром Щербаковим передали військовим чотири комплекси безпілотників, здатних працювати у найскладніших погодних умовах. Також благодійний фонд Едуарда Мкртичана придбав дев'ятнадцять дронів, мавіків, двісті одинадцять еф пі ві-дронів, акумулятори, обігрівачі, зарядні станції та генератори. Таку допомогу Едуард надає постійно нашим захисникам. Крім того, в рамках нашого спільного з громадою проєкту з підтримки сил оборони передали портативні комплекси для протидії еф пі ві-дронам. І вдалося придбати завдяки спільним зусиллям Бахмутської районної та Сіверської міської військової адміністрації. Оглянув об'єкти критичної інфраструктури області. Маємо підтримувати належні умови для їхньої безперебійної роботи. Продовжуємо працювати у цьому напрямку. Вся світова спільнота бачить спротив Донеччини та нашої держави. Міжнародні донори постійно підтримують нас, і ми їм вдячні за таку увагу до нашого регіону. На цьому тижні взяв участь у важливій зустрічі з спільною делегацією У В К Б ООН та американських організацій. Говорили про гуманітарну ситуацію в регіоні та негативний вплив на життя людей через постійні удари по інфраструктурі. Дуже важливо, щоб світова спільнота отримувала достовірні дані про злочини Російської Федерації та ту роботу, яку ми ведемо для усунення негативних наслідків війни.
Також ми отримали чергову допомогу у вигляді продуктових наборів та трьох потужних генераторів. Їх надала благодійна організація «Джем» та фундація Говарда Баффета. Генератори будуть використані у роботі пунктів незламності та для забезпечення функціонування об'єктів компанії «Вода Донбасу». Хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, які допомагають Донеччині в такий складний час.